Вітаю, дівчат! Трошки збилася з графіку виставлення відео, хотілося виставляти вам раніше, як вдень, але будуть вечірні відео, тому що трошки збився в мене графік дня і не встигаю раніше. І не встигаю так, як планувала відшив робити, але щоб не страждала якість, не поспішаю з виконанням, тому поступово рухаюсь і покажу майже готовий уже фрагментик. Бачите, залишився переважно бек, текстова частина беком і так далі, і оформити, зібрати. Ну, ніби гармонійно, тому що я вам казала, я частково замінювала кольори ниточок тим, що у мене є, щоб не докуповувати з того, що було запропоновано дизайнером, але вже, сподіваюсь, наступної п'ятниці точно покажу вам оформлену готову кульку і розповім про всі нюанси. Розповім, власне, раніше, але в інших соцмережах, можливо, не тут, а тут уже розповім в п'ятницю, як це буде. Отже, це стосовно моїх просувань за тиждень. Більше просувань, на жаль, не було, тому що, ні, ну крім килимків, тому що я знову активно плету килимки і нагадую, що це можливо завдяки вам. Ночі стають холоднішими, потреби в цьому стає дедалі більше, і ми маємо трошки забезпечувати запаси, щоб в будь-який момент видати якусь таку кількість, ну, хоч не один-два. Зараз це вже третій на цьому тижні, і, ну, в принципі, в теорії я вже вийшла на швидкість, коли я можу робити килимочок за день. Але от сьогодні, наприклад, так склався день, що майже не було можливості його підплітати, тому, скоріш за все, закінчу завтра, хоча подивимось. Отже, поки розмовляємо, я рухаюсь потрошечку. До речі, хотіла спитати, я розумію, що це така базова-базова річ, і багато хто її вміє плести, але я можу зробити окремий випуск, присвячений саме цим килимкам, розповісти про те, як саме я це плету, в сенсі, чому саме цей візерунок обраний і як, ну, поділитися досвідом, як я формую склад ниточки. От тут, наприклад, ви бачите їх три, та одна найтовша, вона забезпечує нам таку м'якість, друга для кольору, тобто на гачок, ну всі це, я сподіваюся, розуміють, да? Потрібна певна щільність ниточки, щоб це адекватно пров'язувалось. Відповідно, я не можу плести лише в одну нитку, навіть найтовщу, тому що буде ріденький такий, і він не матиме того ефекту, який потрібен, коли сидиш на такій твердій верхні. Час від часу буваючи в укриттях і знаходячись там не одну годину поспіль, відчуваєш, наскільки це некомфортно, а коли м'якого немає поруч зовсім, то розумієш, наскільки це цінно мати пом'якшення, бо ваш хребет, ну, не витримає довго, так, що звикнути можна до будь-чого, але коли є можливість хоча б мінімально це пом'якшити, дуже хочеться це пом'якшити. Тому, в принципі, я можу розповісти. Якщо комусь цікаво, дайте про це знати. І, ну, це не є проблемою, я це зроблю. Я людина, яка гачок опановувала з повного нуля буквально за досить короткий термін, навчилась робити те, що я роблю зараз. І, в принципі, я почуваюсь досить уже впевнено в цьому процесі. Звісно, що на ідеал не претендую на якісь там супер речі і розумію, що саме для тих потреб, для яких я це роблю, це, ну, в якійсь мірі оптимальний варіант. І третя ниточка, яка тут є, вона додає нам саме тепла, тому що це напіввовна. Вона, бачите, в кольоровій гамі такій нейтральній, тобто її, в принципі, я могла додати будь-де, і моточок доволі великий. Ниточка має віку, і це говорить тільки про її якість, що вона не псує. Звісно, якби з однієї тієї ниточки я робила, воно би було теж тепле, але м'якості явно би бракувало.
В моєму досвіді, я вже розповідала, так, я доводилось поєднувати до 15 ниточок різної щільності для того, щоб отримати ефект саме під цей гачок. Чому цей гачок? Тому що це той розмір петлі, який дозволяє зробити процес максимально швидким і не дуже напружує мені руку. Якщо роблю перерву, звісно, відчувається більше і складніше повертатись, але, в принципі, все можливо. От майже всі секрети вам вже розповіла, але, ну, якщо ви з цим не працювали, знаю, що дивляться і дівчата, які працюють лише там з бісером або ще чимось, і, можливо, а можливо, просто цей спосіб а не всі знають, да? Тому, як то кажуть, мені не шкода, не складно, а наскільки вам цікаво, ви повідомите. А рухаємось далі. Що хотіла розповісти сьогодні? Сьогодні я планувала говорити про те, чим буде наповнюватись бібліотека і як саме вона буде наповнюватись. На сьогодні ми маємо колекцію, вже не боюсь цього слова, з величезної кількості схем. Я їх ще не підраховувала і от цим, власне, буду займатися з вересня, які можна буде бачити в каталозі, який я буду створювати в електронному каталозі. Да? І, власне, я їх буду потрошку публікувати, ці огляди, щось буде виходити ось такими випусками, тобто випусків буде ставати більше, але вони будуть більш, ну, мабуть, хаотичні, чи як сказати, тобто не буде чіткого графіку виходу по мірі того, як я буду підготовувати щось на огляд, будуть з'являтися якісь огляди, або якщо я буду натрапляти на щось суперцікаве. Але буде те, що дещо те, що буде виходити в регулярних оглядах, і мені хочеться трошки анонсувати, що це буде. Тобто, до чого я, як я казала, що я не буду все висвітлювати саме в фейсбучній спільноті. Чому? Тому що це ну, неможливо прописати все текстом, прописати все голосом. Це трошки багато часу, і не завжди це, не всі не завжди читають те, що написано, як показує досвід. А от подивитись відео простіше. Тому, знову ж таки, ви знаєте, що відео робиться, публікується, і, можливо, ви знайдете хвилинку його послухати, подивитись. Я знаю, ви казали і писали, що іноді буває так, що немає якості звуку і таке інше, що ви мене не дуже добре чуєте. На жаль, технічно з цим я поки що не можу ніяк нічого змінити, хіба що можу спробувати писати наступного разу на інший телефон, і ми порівняємо якість вихідну. Мені здається, там може бути дещо краще. От, це з цих моментів. Що ж саме буде в оглядах? Цього тижня я зробила два великих кроки до наповнення регулярного і системного бібліотеки. Крім того, що існує баночка бібліотечна, да, яка, ну, я ні від кого нічого не вимагаю, але, як то кажуть, вона поповнюється людьми абсолютно іноді недотичними до того, що ми робимо, і вміст її йде абсолютно не на книжки, на жаль, <laughs> тому що на сьогодні є більш нагальні потреби. І якщо, наприклад, я вже не купую абсолютно нитки, тому що завдяки вам, завдяки моїм оголошенням по соцмережах знаходяться люди, які потрошку збирають те, що вони можуть надати, і, власне, я його отримую без потреби сплати, і працювати є з чим в цьому напрямку. Якщо, знову ж таки, додам одразу, що може бути тут? Може бути абсолютно будь-яка ниточка. Єдине, ви маєте розуміти, що килимок має виконувати дві функції: бути м'яким, бути теплим. Скільки ниточок, іноді вам здається, що ви дали там дуже-дуже багато, а воно йде в один-два килимки, тому що я маю забезпечити оці два критерії: тепло, м'яко, і, відповідно, від цього розхід ниточки різний. Та? В середньому ми говоримо про, якщо ми говоримо про вагу, то килимок найменший у мене був 130 грамів, але це побутовий, такий тоненький, а найбільший 400 витягували. Але 400 це такий, знаєте, вже прям зовсім-зовсім великий, теплий. По розмірах. По розмірах вони виходять зараз в середньому діаметром 60 см, це я роблю 10 кіл. І от зараз ми на якому колі? Якщо так порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на сьомому. Тобто ще 3, крім цього. І буде готовий килимочок.
Жодних я не виставляю обмежень по кольоровій гамі, жодних обмежень по якихось якостях. Єдине прохання, якщо ви робите ниточку вовну мені в посилочку, щоб вона не кололась, тому що якщо вона буде колотись, ну, мої руки фізично не витримають. Буде подразнення, буде алергія, я не зможу працювати не лише з вашою ниткою, а взагалі плести килимки певний час, а це те, чого я дуже-дуже не хочу. Тому, от, якщо вона колюча і така цупка, то краще ні. У мене було її зовсім трошки, я її в свої домашні килимки вплела і зрозуміла, що ну, далі це їхати, в принципі, не хотілося б, щоб воно їхало. Коли тваринам я роблю килимочки, то там, в принципі, може бути. Для хлопців не хотілося б. Можуть бути також розпущені речі. Якщо у вас є речі, якими вже не користуєтесь, ви бачите, що нитка в гарному стані, то річ можна теж розпустити і, власне, змотати в моточок. Бажано перед цим річ випрати, щоб ниточка була чиста і з нею можна було працювати. Речі на розпуск я не беру. Чому? Тому що мені, на жаль, нема коли цим займатися. Я розумію, що вам теж нема, але, ну, поки що пріоритет нитці. В силу того, що вже кінець літа і треба активно починати продукувати, а не готувати основи і матеріали. Отже, повертаюсь до бібліотеки. Я оформила, шкодую, що не подумала про це раніше, насправді, але я оформила до кінця року подивитися, що це буде і який вигляд воно має. Підписку на видання Укрпоштою, наші українські рукодільні видання. Більшість з них це щомісячні видання з вишивки, журнали і просто збірки схем. Всі назви, все інше я вам потім розповім. І там є пару видань, які виходять раз на 3 місяці. Зараз, секунду, маю, да, перевірити. А решта помісячна. Є така особливість, що коли ви їх купуєте, одразу передплачуєте на півроку, то вони трошки дешевші виходять, але в моєму випадку залишилось вже 4 місяці, тому передплачувати на півроку не було сенсу. Передплачено до кінця року. Сьогодні поспілкувалась на пошті, як я буду їх отримувати. Тобто десь наприкінці вересня, на початку жовтня у мене в руках будуть перші випуски того, що я замовила. Сподіваюсь, що до того часу нам буде на що дивитись, і ми зможемо продовжити наші наміри з огляду видань, і ви пригадаєте і не забудете, що про це йшлась мова. Ну, ви можете самі поцікавитись, власне, можливо, у вас навіть більше якихось можливостей замовити щось, але мені такі видання були цікаві. Такі видання передплатні насправді існують не лише в Україні, а тому ми можемо сміливо говорити про те, що якщо є можливість їх передплачувати в інших країнах, це теж цікаво і чудово. Бачу, що в минулому рядочку я трошки ось помилилась, тому це зараз буде виправлятись. І наступний ряд мені теж маю бути трошки уважнішою, але це не проблема. Насправді це все дуже просто виправляється, коли вже розумієш, як це працює. Раніше мені доводилось розпускати все до місця помилки, виправляти і так далі. На цих килимках я цього вже не роблю. Чому не роблю? Тому що вже розумію, як виправити без дефектів для зовнішнього вигляду і, в принципі, ну, залишаю, якщо не критично. І ще одна моя знахідка – це читацький сайт. Він дуже популярний, і я давно спостерігаю за тим, як люди користуються ним, але сама не пробувала. Чому не пробувала? Тому що є певні, ну, такі моменти, мені здавалося, що це невиправдано з певних причин. Але що я зробила на сьогодні? Я промоніторила їхній сайт повністю на наявність видань, які би мені хотілося мати. І назбирала майже поличку в 200 видань, додала собі в обране, і вони там висять. І я бачу цю суму, яка, типу, якби я купувала все зараз одним лотом, то це було б більше 200 тисяч гривень, майже 300. От така вартість стартового набору бібліотекаря з рукоділля. Це так. Звісно, там не лише про рукоділля, там про дуже багато речей, які прямо чи опосередковані пов'язані з рукоділлям. І я прямо відверто про це пишу в описі списку.
Вам може іноді здаватись, що книжка абсолютно недоречна, вона не звідти, вона не про те, але я можу пояснити вам, чому вона саме там, якщо ви запитаєте, звісно. А посилання на цей перелік я залишу в описі під відео. А для чого залишу? Дивіться, звісно, там є функція подарувати книжку, але я не претендую на подарунки. Я хочу, щоб якомога більше людей дізналось про наявність цих книжок. І, можливо, якщо не в бібліотеку, то хоча б в свій власний добірок видань щось потрапило. Там книжки всіма мовами, які тільки мені траплялись. Звісно, це далеко не все, що мені би хотілося, як би це не дивно звучало. І зараз у мене найбільший, ну не те, щоб страх, а найбільша така, знаєте, мрія встигнути купити з того хоч щось, поки воно в наявності. Тому що книжки річ така цікава, і вони іноді стають недоступними швидше, ніж ми згадуємо, що ми їх хочемо. Точніше, не просто згадуємо, у нас з'являється можливість на їхнє придбання. Тому залишу список на цю підбірку. Сподіваюсь, що у вас буде нагода, можливість подивитись описи. І, звісно, я туди щойно у мене буде з'являтися щось з цих книжок, дещо я навіть не додавала, тому що воно вже в мене просто є. І цих книжок немає ані в списку, ані в цьому wish-листі, да, там, де ми можемо придбати на подарунок, тому що я їх маю і мені, власне, достатньо, але описи і огляди на них теж поступово з'являться. Щоб бачити мої огляди і те, що я додаю до себе в списки, там можна додатись, ну, типу, почати стежити. Тому, якщо ви там є, просто дайте мені про це знати. Ви можете постукати до мене, да, сказати, ну, якщо ви маєте свої списки, мені теж це може бути цікаво, мені дійсно цікаво, тому що всі ми різні, і те, що знаходить один, може ніколи не помітити інший, і саме комунікація така дає нам можливість, ну, побачити трошки більше. Да? Тому було би цікаво підписатись на ваші полички, на ваші вподобання і, власне, слідкувати за, можливо, вашими відгуками, зворотнім зв'язком, описом.
Якщо ви ще не в мережі, там є така можливість зареєструватись за посиланням моїм. Ні на чому не наполягаю в жодному разі, але якщо ви скористаєтесь цим посиланням, то обом нам, і вам, і мені нараховується 100 гривень. Одразу попереджу, що ці 100 гривень можуть, ну, ці 100 гривень або будь-які інші бонуси можуть оплатити лише 15% вашого замовлення, і в той же час ви, ну, можете розраховувати на них протягом певного часу, потім вони зникають, здається, за місяць. От у мене зараз за подорожі Укрзалізницею, а влітку є пропозиція, плюс з Нової пошти у мене там промокод введений. У мене є там майже 1500 гривень на бонусному рахунку, але я не можу ними скористатись, власне, через те, що нічого не купую і, ну, скоріше за все, вони просто згорять. Шкода, прикро, але виділити зараз суму, щоб це було всього лише 15% і сплатити це все, ну, на жаль, трошки складно. Чи є якась пріоритетність, які би книжки мені хотілося в першу чергу, які там колись потім? Ні, немає, але я буду намагатися хоча б з найпростіших, найдешевших, хоча б одну, може, максимум дві на місяць. Я так думаю, що максимум там час покаже, викуповувати. Ну, от я уявіть, якщо я цим темпом буду рухатись, скільки років мені потрібно, щоб викупити ці 200 книжок. А реферальне посилання, за яким ви можете зареєструватись, я теж залишу в описі. І, власне, ви можете сміливо цим користуватись. Буде цікаво знайти для себе щось нове завдяки вашим рекомендаціям, саме зі світу книжок, сучасних книжок, які виходять, і мати змогу не зациклюватись на одному сайті, тому що дійсно я маю мрії і бажання від різних видавництв, і ось одна книжка була передплачена ще в квітні, і вона має вийти до кінця цього року або початку наступного. Ну і будемо з цим знайомитись. А найближчим часом вже група відкриє двері на Фейсбуці для нових користувачів. Сподіваюсь, ви допоможете в поширенні інформації. Зараз я активно веду перемовини з різними виробниками основ для вишивки різного формату, для того, щоб поступово мати можливість додавати для вас актуальну інформацію про те, що відбувається в світі сучасних красот, скажімо так, рукодільних. Да? Чому? Тому що, дивіться, я маю величезний, мабуть, як і кожна з вас, доробок, добірку, скриню, не знаю, як хочете називайте, матеріалів, які мені дозволяють, в принципі, не купувати набори. Але час від часу тут з'являються такі набори, повз які не можна пройти, і ти розумієш, що в будь-якому разі ти їх хочеш. Вони лягають в основу колекції. І є ризик, що вони ніколи не будуть відшиті. Є мрії, які так і не встигаєш придбати. Ну, багато чого є. Але просто з'ясувати для себе, що воно таке, що планується, на що звертати увагу. А в перспективі ще багато чого. Мені би дуже хотілося мати змогу це робити, тому що іноді, коли не можеш собі все це придбати, хоча б якісно роздивитись, уже певний такий ефект терапії. Тому будемо з цим працювати і поширювати інформацію. Якщо у вас з'являється запит на якесь видавництво, виробництво чи якийсь набір з минулого чи сучасного, вам цікаво подивитись, якусь техніку, ну, не знаю, просто напишіть, просто скажіть. Зараз немає складнощів знайти людину, яка зможе про це або говорити, або просто, ну, можливо, і я щось знаю, можливо, хтось з вас про це знає, і ми зможемо організовувати ефіри, які допоможуть таким досвідом обмінюватись. Так само, якщо ви хочете запропонувати якийсь там майстер-клас, чи просто його запитати, тобто запит на організацію, ви все це пишіть. Пишіть і будемо вирішувати ці моменти. Ось, власне, добігає кінця, як не дивно, ще один моточок, ниточок. З цього моточка, це була градієнтна нитка, величезний був моточок, а з нього зроблено оце третій килимочок. Я не знаю, скільки там було метрів, не було жодних позначок.
Залишилось два невеличких хвостики, і тут третій на початку ниточки. От я їх додам поступово сюди. І, власне, буду додавати наступний моточок, тому що ну, треба чимось продовжувати працювати. А на цьому буду завершувати з вами зв'язочок сьогодні. Дякую, що дивитесь, і дякую за зворотній зв'язочок, який ви, сподіваюсь, будете мені надавати і надалі. Нагадую, що восени ми будемо з вами організовувати обмін, уже, сподіваюсь, в оновленому складі групи, і будемо вірити, що ми зможемо втілити всі наші мрії в чудові вироби, які будуть тішити нас і не лише нас. Залишайтеся живі, здорові, неушкоджені, в безпеці і радості. Дякую, на все добре, до зустрічі!